Добрий день! Запрошую вас завітати на мою екскурсію «Подорож на Говерлу». Мене звати Ващук Крістіна, і я буду вашим гідом-екскурсоводом. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря. Розташована в гірському масиві Чорногора на межі Надвірнянського району Івано-Франківської області та Рахівського району Закарпатської області за 17 кілометрів від кордону з Румунією. Мені завжди хотілося відправитися у гори та побувати на найвищій точці України. Тому свою подругу я б запросила саме на таку екскурсію. Дістатися до Говерли можна з багатьох точок. Наш маршрут починається від туристичної бази Заросляк. Добратися сюди найближче від село міського типу Ворохта на таксі або замовленням автобусу. До Ворохти ми можемо доїхати рейсовим автобусом або потягом з Івано-Франківська, Львова або Запоріжжя. Тривалість екскурсії близько 6 годин. Вартість проїзду потягом Запоріжжя-Ворохта від 400 гривень, автобусом Ворохта, туристична база Заросляк близько 250-300 гривень з однієї людини. Одяг та взуття для пішої екскурсії на вершину Говерла повинні бути зручними. З собою потрібно взяти їжу, воду, дощовик, аптечку, сонцезахисний крем. Сезон подорожі – середина літа. Особливості підйому. Довжина маршруту в один бік по синьому маркуванню 3,7 км, по зеленому 4,3 км. Набір висоти 770 метрів. Підйом та спуск займає від 4-5 до 6 годин. Найпопулярнішим маршрутом, тому на ньому завжди багатолюдно. Місцями кам'яниста та дуже слизька після дощу стежка. Потрібно стежити за погодою перед екскурсією. Екскурсійні об'єкти. Перше – казковий Карпатський ліс, другий – Мала Говерла, третій – найвища точка України. Зустріч на залізничному вокзалі, село міського типу Ворохта, під'їзд до турбази Заросляк. Піднімаємося синім маркером без важких рюкзаків, взявши з собою лише необхідні речі. Спочатку йдемо густим ялиновим лісом, після чого вийдемо в зону альпійських луків.
Підйом на вершину триває близько 3 годин. Чим вище, тим чарівніші краєвиди. На вершині в гарну погоду досить багатолюдно та відкривається кругова панорама. Карпатські масиви видно на десятки кілометрів. В гарну погоду тут продають каву, батончики, сувеніри тощо. За хорошої погоди обідаємо та починаємо спуск назад до туристичної бази. Починаємо спуск по зеленому маркеру. Досить швидко доходимо до зони лісу і приблизно через 2,5 години ми повертаємося до турбази Заросляк. Все сходження займає у нас приблизно 6 годин. Дуже сподіваюся, що моя мрія здійсниться і я колись потраплю на найвищу точку України. Дякую всім за увагу та бажаю мирного неба.